Між тим арештувати печерського суддю Віктора Кицюка не вдалося. Вінницький міський суд лише частково задовольнив клопотання прокуратури. Яку ж міру запобіжного заходу обрали, розпитаємо в кореспондента «Событий» Олексія Кермана. Він на прямому зв'язку з Вінниці. Олексію, яке рішення оголосили сьогодні в залі суду?
Добрий день, Олено. Сьогоднішні слухання розпочалися із промови Віктора Кицюка. Суддя говорив більше години і головною думкою було взагалі не обирати йому запобіжний захід.
Генеральним прокурором України було внесено три клопотання про тримання під варту суддів Печерського районного суду міста Києва Кицюка, Царевич та Вовка. При цьому, незважаючи на ті шість запобіжних заходів, які визначені законом, акцентувалась увага на необхідності обрання до цих суддів найсуровішого запобіжного заходу.
Адвокати Віктора Кицюка сподівались на те, що рішення суду буде сприятливим для їхнього клієнта і його не заарештують.
Справа погляд обумовлена
Проте прокурори говорили таким чи іншим чином, суд має обмежити свободу підсудного.
освіт, бувший генеральний прокурор України та Ярема.
Пятница 13 в Виннице — это только для прокуроров. На нас она не распространяется. Я надеюсь, что решение будет, не надеюсь, а я уверен, что решение будет справедливым.
Всі, які вважали контраргументи потрібні, ми навели. Ще є таємниця слідства, ми не можемо все розповідати.
Судді Олександру Олійнику знадобилося 3 години, аби проаналізувати аргументи сторін і урадити рішення. За грати Кицюка не посадять.
Застосувати до підозрюваного Кицюка Віктора Петровича 15.05.81 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на 2 місяці. Носити електронний засіб контролю.
Але таким рішенням адвокати не задоволені і вже готові оскаржити його. Олено.
Дякую, Олексій Керман. Про рішення Вінницького міського суду у справі Віктора Кицюка печерського суддю відпустили під особисте зобов'язання.